Сьогодні розвінчаємо найпоширеніші міфи про спорт, ті, що плутають багатьох людей і заважають досягати бажаних результатів. Готові дізнатися правду? Міф номер один. Чим більше поту, тим більше жиру спалюється. Мабуть, ви бачили людей у спортзалі у термокостюмах, шапках і куртках, які тренуються до сьомого поту. Вони вважають, що піт дорівнює жир та не швидше, але це неправда. Піт – це спосіб охолодження тіла, коли температура підвищується. Він складається з води, соли і трохи відходів. Жиру в поті немає. Щоб спалити жир, треба працювати м'язами. Інтенсивне тренування спалює жир, а не саме потовиділення. Додатковий одяг, портативні сауни чи штучне перегрівання не пришвидшують жироспалення. Все це лише зневоднює вас і шкодить здоров'ю. Отже, міф розвінчано. Піт не спалює жир. Його спалює регулярне тренування. Міф номер два. Домашні тренування неефективні. Тільки тренажери, все інше марна трата часу. Чи правда, що без тренажерів у залі неможливо отримати результат? Що домашні тренування – це просто розвага, а не справжня робота над тілом? Насправді, домашні тренування можуть бути надзвичайно ефективними. Присідання, віджимання, планка, випади, вправи з еспандерами – ці базові рухи активно залучають усі групи м'язів, розвивають силу, витривалість та покращують координацію. Головне – правильно підбирати навантаження та прогресувати. Збільшуйте кількість повторень, додавайте більш складні варіації, скорочуйте відпочинок, і ваші м'язи будуть отримувати потрібний стимул для росту та зміцнення. Крім того, домашні тренування дають гнучкість. Ви можете тренуватися у зручний час і темп, не витрачаючи час на дорогу до зали. Також домашні тренування – це не тільки економія часу і грошей, а й можливість слухати своє тіло, адаптувати вправи під свої можливості і потреби. Вони також чудово підходять для тих, хто починає свій шлях у спорті, реабілітується після травм або просто хоче підтримувати форму без навантажень на суглоби. Тож, чи потрібен зал і тренажери для результату? Ні. Результат залежить від вашої дисципліни, регулярності та правильної прогресії. Тренуйтесь там, де комфортно, вдома чи у залі. І будьте впевнені, що це точно працює. Міф номер три. Після сорока років вже пізно займатися спортом. Багато хто вважає, що після сорока м'язи вже не ростуть, але це міф. Так, з віком м'язова маса поступово зменшується через гормональні зміни, зниження активності та менший синтез білка.
Але це не означає, що ви не можете нарощувати м'язи або ставати сильнішими. Дослідження доводять, навіть у сімдесят-вісімдесят років люди можуть досягати помітного прогресу, якщо тренуються правильно і добре харчуються. Нарощування м'язів після сорока – це не тільки про зовнішність, це про здоров'я, незалежність і якість життя. Сильні м'язи покращують метаболізм, підтримують кістки, допомагають у побуті і знижують ризик травм. Якщо ви вирішили почати тренування після сорока років, ось що вам потрібно. Перше – силові тренування. Використовуйте гантелі, еспандери або власну вагу. Зосередьтесь на базових вправах: присідання, жим, тяга. Два. Прогресивне навантаження. Поступово ускладнюйте тренування, додавайте вагу, повторення або скорочуйте паузи. Третє. Білок у раціоні. Споживайте одну цілу шість десятих – дві цілих дві десятих грами білка на кілограм ваги тіла. Це може бути м'ясо, риба, яйця, бобові, молочні продукти. Четверте. Відпочинок і відновлення. Сон, дні активного відпочинку, йога, легке кардіо. І головне, слухайте своє тіло, не перевантажуйте себе. Запам'ятайте, м'язи після сорока – це реально. Просто дійте розумно, регулярно та без поспіху.
О, намасте, вітаю вас у барі «Пліткар». Слухайте, що розкажу. Це взагалі, коротше, фестиваль нещодавно у нас проходив. Був перший день, т д т п, Бумбокс грав. Як тут раптом, бац, Святослав Вакарчук стоїть. Фронтмен гурту «Океан Ельзи», чиє особисте життя завжди під грифом «цілком таємно», прийшов на виступ Бумбоксу не один, а з Євгенією Яцутою, продюсеркою та жінкою, яка, як усі пліткують, давно фігурує в шоу-бізнесових чутках як матір його двох дітей. Бум! Ви тільки гляньте, який романтік. Тож, думаю, можна вважати, що місія інкогніто офіційно провалена. Яка іронія, пара, яка роками уникає камер, так банально була е, засвідчена тіктокерами на концерті. Ех, до цього все було більш якось поетично, не знаходите? А зараз трошки сімейної саги від Сергія Притули. Колишній телеведучий, а нині волонтер та громадський діяч, нещодавно розповів про свого шістнадцятирічного сина Дмитра і його плани на майбутнє. Це, походу, для того, аби не чекати, поки соцмережі самі все вигадають та напишуть у коментарях.
Сергій розповів, що хлопець зараз живе з мамою у західному регіоні України і готується до ен ем те. Зі слів Притули, малий вчиться одразу в двох школах – в Україні та ще десь за кордоном. Але те, що публіку цікавить на сьогоднішній день найбільше, це, звичайно, чи перебуває він на військовому обліку. Тож, панове, розходимося. Притула наголосив, усі документи начебто оформлені, і Дмитро вже стоїть на обліку. Всі протоколи виконані, патріотизм продемонстрований. Амінь. Хоча ж зірковому спадкоємцю ж лише тільки буде сімнадцять, що це він вже на обліку стоїть, що у нас так можна. Ну, коротше, все притулене сімейство зараз грає у велике реаліті-шоу під назвою «Універ», куди вступати, тут чи за кордоном і все таке. Сергій, звісно, каже, що хотів би, аби син залишився в Україні, але поки рішення не прийнято. Окей. Ну, а це просто розривна прямо з Голлівуду. Легендарна стрічка «Диявол носить Прада» все ж таки повертається через двадцять років після першого фільму. Тож, здається, ми знову побачимо, як Меріл Стріп <laughs> розкидає своїх асистенток поглядом холоднішим, ніж лід у цьому коктейлі. Трошки наляпав. Американська кіностудія двадцяте століття походу зрозуміла, що ностальгія продається краще, ніж нові ідеї, тож все це і замутила. Увесь акторський склад з першого фільму повернувся до своїх ролей. Прем'єра вже назначена на перше травня дві тисячі двадцять шостого року, але справжнє свято для фанатів і папараці настало вже зараз. Адже знімальний процес триває, а знімальним майданчиком став весь Мангеттен. Тож зустріти Меріл Стріп знову в образі Міранди Пріслі там як два пальці. Фотографи підловили її прямо на вулиці, і чи то грим, чи то дива хірургії, але за двадцять років у Міранди взагалі нічого не змінилося. Хіба що тепер вона буде лаяти людей не лише в офісі, а ще й онлайн. Сюжет стрічки, звичайно, невідомий, але я дізнався, що подейкують, ідея нового фільму така. Друкована преса в кризі, і Меріл Стріп біжить по допомогу до колишньої асистентки Енді, яку зіграла Енн Гетевей, яка тепер сидить на вершині модного світу. Яка іронія, але, якщо чесно, всі підуть дивитися лише заради того, щоб знову побачити, як Меріл одним підняттям брови відправляє людей у депресію. О, ну і куди ж без пліток про нові романи. Пристебніться, бо такої парочки ви явно не чекали. Кажуть, що Джонні Депп і Анджеліна Джолі та-дам! Таємно зустрічаються. Так, це ті самі, що колись у дві тисячі десятому знялися у фільмі «Турист», де хімія між ними була настільки слабенька, що той фільм е, ледь не заснув просто сам на собі.
Мені нашепотіли, що ці двоє тепер нишком зустрічаються. То Лондон, то Лос-Анджелес, але все максимально тихо. Ніби це не романтика, а спецоперація Джеймса Бонда. Пліткують, що Джонні прямо мліє від Джолі. Каже, що вона особлива жінка і що готовий до справжнього роману. До речі, пам'ятаєте, коли Джолі розлучалася з Бредом? Подейкують, що Джонні тоді так її підтримував, що навіть свого адвоката їй підкинув. Офіційно, звісно, жоден з них нічого не підтвердив. Ну бо навіщо? Таємні зустрічі, інтриги, романтика – все за каноном голлівудських пліток. Два кіноветерани, обидва з багажем скандалів і шістьма дітьми з одного боку, та мільйоном судових справ з іншого. І ще купа всього. Весілля можна буде одразу у залі суду планувати. Їм там е, стіни, мені здається, вже як рідні. Чули про е, новий голлівудський серіал «Бідний Вілл»? На реальних подіях, до речі. Хоча то, скоріше, не серіал, а реаліті-шоу, адже актор Уілл Сміт, зірка таких фільмів, як «Я легенда» та «Люди в чорному», і той чувак, який дав ляпаса ведучому на Оскарі, тепер б'ється вже з власним гаманцем. Кажуть, зірка на грані банкрутства. Причина? Насправді все просто. Жінка, життя у стилі люкс і невдалі фільми, які провалилися у прокаті. Його дружина Джада, з якою вони, як пліткують, вже роками живуть чисто як сусіди, сидить собі в окремому маєтку і живе на широку ногу. А Вілл за все платить і платить і платить. Грошей все менше і менше, як і ролей після ляпасу. На додачу десять років бану на Оскарі, а останній альбом Сміта провалився так епічно, що в Британії продали, тримайтеся, аж триста примірників. триста! Тож, щоб якось звести кінці з кінцями, актор тепер потайки розпродає свою нерухомість. П'ятикімнатний будинок у Меріленді за майже вісімсот тисяч баксів і будинок у Вудленд Гілз за два мільйони. Пліткують, що так Вілл хоче стабілізувати своє фінансове становище. Уявіть, і це вони ще з Джадою офіційно не розлучилися. Як почнеться, ото буде фінансовий апокаліпсис, поділ майна, адвокати, суди і головне на очах всього світу. Головне, аби у Сміта кукуха не вийшла з чату, бо у шоу-бізнесі і не таке буває. А ви були у барі «Пліткар». Побачимося наступного тижня.